Всім привіт, народ! З вами Ромік Райд. І сьогодні нова історія про те, як в мене була любов, був перший поцілунок з старшою людиною. Вообще. І як же мене побили. Все в одному санаторії. Це буде інтересна історія. Ставте лайк. Дякую, що ви набрали на цьому відосі 20 лайків. Ви в натурі, вам так інтересно мої історії з дитинства? Ну, ладно, давайте так. Наберемо на цьому відео 25 лайків і випускаю нову історію. Думаю, все буде класно. Тож, народ, почнімо. І також не забувайте, підпишіться на канал, поставте колокольчик, тому що в мене ціль 1,5 до свого дня народження. Буде все чудово. Коротше то, як історія почалась? Якось я попав все-таки в санаторій, получилось так, тому що не, ну, немало, не було місця, але я попав. Получається, там теж такий здоровенський санаторій, все в одному. То вже там ми дивилися фільми, тільки ми дивилися не в актовому залі, а просто на телеку. Там всякі ігри, там всякі далі. Там, кстати, я перший раз подивився серіал «Поворот не туди». Дуже страшний фільм, якби. Коротше, то, получається, що я ж попав туди в лагерь, так і далі. Ми гуляли, там всякі ці, а там цирк приїжджав, там то, там то. Коротше, то було інтересно. І пам'ятаю, що ми якби пішли в магазин, я купив кукурудзяні палички, і мені всі придумали кличку Кукурудза. Да. Це, не для когось смішно, для когось ні. Ну, мені це раніше було так обидно, але зараз все одно. Получається, мені там нравилась дівчинка, но ми з нею такі, у нас такі нейтральні отношения були. Вона мені там нравилась, я їй там трохи, ну, у нас нічого там не сложилось. Бо тому що, ну, понимаете, це ж детська любов. І, виходить, там ще одна була дівчинка, я пам'ятаю, ми щось з нею посварилися. І як вона набрала всіх своїх друзей, там були і дівчатки, і пацани, пацани були вище мене, коротше, то. І, виходить, я іду веселий, радісний, коротше, так і далі. Получається, і вони мене перестривають з тою дівчинкою, і вона каже: "Він мене обідив", і, коротше, вони почали мене лупити, я впав, коротше, то вони мене з ног почали там бити, а вожатим вообще все одно, бо їх не було. Я в сльозах, коротше, то думав, що мені придумати. А я ж знав, що там працює її бабушка по фану, да. Її бабушка там работала, і мені фартануло. Я побіг до неї, розказав їй, що вона якби позвала всіх, мене побили і так і далі. І в итоге бабушка дала їй трендюлей. Ну, получається, більше мене тоді ніхто не трогав, так і далі. І починається якби дискотека, вся радісна тема. Я пам'ятаю, як я ще, получається, Со ступенек, короче, то на ноги, короче, ти, ну, як вам показати, колись вам покажу. Колись от буде літо, я вам покажу, як це діло. Короче, там веселі клуби, там медлячок, там так і далі. І там була така здорова дівчина, ну, їй було, наверное, 18-17 год. Вони пішли, короче, то за клуб покурить. А я ж маленький, вона мені так нравиться. Я пішов за ними, дивлюся, а вони курять. Ну, я ж по факту такий цей кажу: "А пошли потанцюємо медлячок". Вона каже: "Щас, щас, типа, щас прийдемо". Вони не прийшли, я ждав, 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 ждав. Пішов ще раз. Цей. Вона знову мене отшивала, типа, кажу: "Давайте так, якщо хочете, щоб я от вас отстав і нічого не сказав, поцілуй мене". Вона мене поцілувала в щочку. Для мене це було щось таке неймовірне, прямо ого-го. <laughs> І виходить, я до неї не приставав. Ну і по фану, виходить, що я там теж там закадрив тілочок, там пацани, ми вообще всі танцюють медлячок, зато ми бігаємо вообще. Я пам'ятаю, як я сам з собою танцював, тако. На-на-на-на. Всі там, ну, якби дивилися на мене з удивленням, прям вообще капець. Но було інтересно, було інтересно. Там ще, помню, ми йшли по лісу, получається, в магазин. Блін, там стільки кліщов було, вообще прям. Я помню, до мене один прицепився. Добре, що він не присосався, а так би, ну його в пень. Я помню, у мене один клещ був на шиї, ну його в пень. Дуже больно було. Ну і виходить, що якби конець лагеря, так і далі. І все. Ну, але можу вам ще про один лагерь розказати, де мені теж нравилась дівчинка, там друг, коротше, то так і далі. Коротше, то ми попали теж в санаторій, я не пам'ятаю, як він називається. Я забувся, коротше. То. Ну, мені там дуже нравилась дівчинка, ми з нею були якби одного віку, но вона чуть-чуть старше мене була. Ну, то есть, там, як вам сказати, ну, чуть-чуть. Коротше, то вона мені дуже нравилась, я її завжди то обнімав, то там цей. Ну, ми з нею такі нормальні були. Получається, ще там був друг, в нього, короче, була половина, ну, знаєте, ото, як в пацанів, ото одна чолка, типа, велика, от, знаєте, така прическа. І, типа, ми часто то грали в всякі ігри з ними, короче, то інтересно було. Помню, як цей, ми йшли назад їсти, короче, там. І я вирішив її на спині поносити. Короче, то вона більше мене, а я худий, худий, капець вообще. Ну я її приніс нормально, поки вожата не сказав, що не треба, це нельзя, там, так і далі. І помню ще, що цей, ми мали йти на фонтани, але я відказався, я не знаю, я дурачок, що я відказався, звісно, а так би, прикиньте, через пару год, наприклад, от зараз я знав би, де вона живе, наприклад, і приїхав би до неї в гості. А так я протупив, не пішов на фонтани.
І якраз то, коли дорога йде на фонтани, именно по тій дорозі є її дом. Так би я в гості приїхав. Жалко, жалко. Але може колись, як стану популярним, вона мене замітить, ми вспомнимо времена. Але в мене багато було і отношений, і друзей, так сказати. Мені інтересно більше всього, що вона зараз робить, ну, чи вона популярна, чи вона там в отношениях, чи там вона <laughs> вообще учиться, там, ну так і далі. Ну, це ж інтересно. Получається, і вона прийшла, каже, а ми там проходили мимо дома. Ну і виходить так. Ми з нею, коротше, то гуляли, мені почало обидно, знаєте, що саме було в санаторії обидно? Коли ти хворієш, тобто мені так лично сказала, я заболів тоді, у мене кашель, соплі, получається, і вожата сказала, що типа, все, ти заболів, до конца, типа, санаторія, ти отсюда, типа, не вийдеш, ну все, ти заболів, так і далі. Мені так було обидно, я типа кажу: "Мам, а можеш мене забрати в санаторій?" Я дзвонив, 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 коротше, то вона каже: "Хорошо, я тебе заберу". Тому що я їй об'яснив всю ситуацію, але саме удивительно, вона завжди до мене приходила, ну, тобто вона либо з подружками, либо сама приходила. І в той день, коротше, то коли уже. У мене, кстати, був такий телефон, жабка, <laughs> коротше, інтересний телефон був. Ну, зараз його немає. І виходить, в той день, коли я їй сказав, що я уїжджаю, вона мене умоляла, щоб я не їхав, типа так і далі. Я дзвоню мамі, кажу: "Мам, я ще останусь". Вона каже, що я вже на пол дороги, типа, сюди. Ну, кажу: "Ладно". Я об'яснив, вона була грустна. Ех, приїхала мама на мене забирати, і я думаю, може оставити їй свій номер. Я оставив свій номер, дав їй це, вона побігла, але так вона мені не перезвонила. Саме обидне, вона мені не перезвонила. А так би могли зараз общатися. Там. Обидно. Да. Але ж, виходить, з временем, що мені ніхто не написав, не цей. У мене багато отношень було таких в дитинстві, але ж я це не вважаю, це ж дитинство, ну що там, бутурмак, так сказати. Але ж думаю, що якщо вийде, може, літом знайду якусь дівчину, то й буде класно. Ну, якщо вона, звісно, знайдеться, а то мало ли що. Отакі от історії. Можу вам розказати, що я запланував на літню фан-встречу, якщо вам буде інтересно, от напишіть коменти. Я, короче, сейчас работаю, і я от задумав, що літом цей. Я хочу купити, короче, то, ну, велик от скоро маю купити. Короче, то думаю, літом устроить фан-встречу. Я це ще сообщу, вже коли я буду устраивать. Устроить фан-встречу, щоб, наприклад, з вас хтось приїхав на великах, ну і устроить гонку, наприклад, за три приза. То есть, наприклад, там, я оце ще думаю, ну, от перший приз я знаю, що буде, наприклад, 1000 гривень. Другий приз я ще не знаю, але напишіть коменти, які от зробити, наприклад, на другий приз і на третій. От, ну, без грошей, там, на якийсь подарок. Я, кстати, ще задумав зробити мерч.
Если вам понравится, думаю, класно буде. Короче, багато чого інтересного буде літом. Буду знімати відоси в Макарові там з підписчиками, колаби і так і далі, треки буду делать. Ну, буду старатися для вас, щоб ви підписували, щоб вам було інтересно дивитися мій канал. І також не забувайте, що в мене є своя група, яку я продвигаю. Там остався один підписчик до 100 підписчиків в моїй групі. Давайте зробимо там актив, там уже не буде там бану, там так і далі. Напишіть свій нік, якщо ви, конечно, заблокированы, у вас не получается зайти. Постараємося вас розбанити. Думаю, все буде класно. Тож, народ, дякую, що ви дивитесь мене, дякую, що ви підписані на мене, що ви кожен день цінуєте мої відео, треки і вообще зі мною. Тож, надію, що все буде класно. Ставте лайкос, давайте на цьому відео наберемо 25 лайків, я розкажу там якусь історію життя. Тому що <laughs> я вже не пам'ятаю історії санаторія, конечно, повністю. Кстати, там, де мене побили, в мене осталося, короче, то якось я йшов в клуб, получається, ну не в клуб, а дивитися цей. І, короче, то вожаті викинули пісні, ну, які там співали в санаторії, типу, вместе. Ну, типу, вони їх просто викинули в мусорку, а я що? А я подобрав їх, вони в мене до сих пор є. Якщо ви хочете, я вам наступний раз, якщо вам буде інтересно, якщо ви наберете, от, наберете ви 25 лайків, я вам на наступний раз покажу. У мене є вони, я вам покажу, і буде класно. Підписуйтесь на канал, з вами Ромік Райд, і всім, народ, до побачення. Дякую, що ви цінуєте мене і кожен день зі мною. Всім до побачення.